Радянський Союз закуповував велику кількість різних вантажівок для виконання своїх завдань, що викликало неабияке здивування. Однією з таких братських по духу вантажівок була «Татра», вироблена в Чехії. Ця розробка була однією з наймасштабніших у Європі і завдяки великому обсягу виробництва СРСР надавав перевагу саме цим машинам. У цьому випуску йтиметься про важкий тягач «Татра 813». Ця вантажівка почала сходити з конвеєра у 1967 році в трьох модифікаціях, які відрізнялися кількістю осей. Двох, трьох і чотиривісні моделі спочатку призначалися для армії Чехословаччини, але з часом, коли інші країни виявили інтерес до цих машин, постачання розширили. Татра 813 існувала не лише у військовому, а й у цивільному виконанні. Це також було пов'язано з економічними причинами. Найчастіше Татра випускалася у вигляді тягачів або бортових вантажівок, але цим різноманітність не обмежилася. Були й інші версії. Радянський Союз переважно замовляв трьох- та чотирьохвісні вантажівки, хоча перші користувалися більшим попитом, можливо через дизайн. Чотиривісні виглядали незвично та були рідкістю. У СРСР моделі 813 найчастіше поставлялися у яскраво помаранчевому кольорі, що стало певною візитівкою техніки. Були й інші кольори, але помаранчевих було значно більше. Завезені тягачі комплектувалися причепами, здатними перевозити великогабаритні вантажі. Ця чеська розробка, що курсувала територією СРСР, нині вважається рідкісною моделлю. Загальна кількість випущених таких вантажівок близько 11 тисяч. В СРСР ці вантажівки були розподілені по всій території, і у деяких містах можна було зустріти по 5 або 7 штук. До переваг цієї машини можна віднести хорошу прохідність, якісну збірку та високу продуктивність. Проте були і недоліки, які ймовірно вплинули на подальшу долю моделі. Незважаючи на міцність та надійність, як і будь-яка техніка, Татра 813 могла ламатись. Ремонт ускладнювався тим, що знайти запчастини було важко. У разі серйозних поломок машину зазвичай розбирали на деталі для ремонту інших. Часто з двох зламаних Татра складали одну робочу. Така практика була поширена навіть у самій Чехословаччині.